Дані акумулятори та стенд були закуплені в компанії BM Parts, адже EXIDE – це ціна якість.
Перед нами зараз новенький акумулятор EXIDE, і він тут неспроста, адже будемо перевіряти старенький. А в BMW він ось тут у нас причаївся. Тестер JBM і Вадим в головній ролі. Вадиме, які ваші ставки? Будемо замінювати цей акумулятор чи ще трохи поживе?
Ну, я думаю, раз новий вже тут, то швидше за все так. Проведемо. У нас є функція старт-стоп. Це AGM акумулятор. Температура на вулиці у нас менша, аніж 32 градуси. І зараз проводиться тест. Ми можемо замітити, що у нас 850 пусковий ток був з заводу, зараз у нас залишилося 480. Життя акумулятора на 56%, а рекомендовано замінювати, коли вже менше 70. А також при умові того, що він заряджений до 12 вольт, у нас показує, що він заряджений тільки на 55%. Акумулятор, відповідно, попадає також під заміну. А от можна зняти старий акумулятор і наскільки він заряджений, 12,35 вольт. Що це дійсно він заряджений і той самий акумулятор стоїть. Можна взяти на новий. Заряджений майже на 13. Фактична кількість пускового току, життя його 100% і заряджений він на 100%.